На, а тут чисто. М? А глибоко тут. Га?
Зараз перевіримо. О.
Ага.
Я! О!
А!
А хто тут смітить, а?
Субайло!
О!
Із замку я, суха твоя голова.
А з якого замку?
Зараз покажу.
А, а ви?
Був колись замок, та такий красивий, що хрестись та тікай. І жив у ньому король, Чистодум, із донькою своєю, принцесою Чистодумкою та собакою, двортер'єром. Хмари з думок ліпили і царство своє сторожили. Але якось з'явилося біля замку страховисько Чорнодум.
Ховайся, хто може. Сила є, краса є. О, забув, чого нема. Е-е. О, женюсь. Є.
Ану стій!
О!
Принцеса потвора, тікай звідси.
Ні.
О! У замку злий пес порве штани.
Ні. Фу, фу.
І взагалі це кордон. Де ваша віза?
Дай. Е. Е,
Доню, рятуй! Рятуйте! Але сили були нерівні.
Е, хулігани, чого кидаєтеся? Е! Е, е, зараз дістану, ціпа, ціпа, йди до мене. Е, куди? Манюня, де ти ділася, виходь? Аго!
І вдалися принцеса та пес до крайнього кроку. Відкрили недоторканий запас думок.
Рятуйте!
А! О! Хе-хе. А! Е, це я такий некрасивий.
Відтоді зажили ми по-людськи, чи то пак по-рибськи. От і все, а мені вже пора.
Бувай, Субайло.
Так що не смітіть, бо вода тут із чистих думок.